Привіт, друзі! Mercedes-Benz готує значне оновлення для свого флагманського седана S-Class, яке заплановане на дві тисячі двадцять шостий рік. І я маю для вас свіжу інформацію про цю подію, якою просто не могла не поділитися. Але давайте про все по порядку. Почнемо з того, що на початку цього року генеральний директор компанії Ола Калленіус заявив, що Mercedes інвестувала значно більше коштів у модернізацію нинішнього покоління, ніж зазвичай витрачається на оновлення моделі. Це підкреслює важливість для компанії збереження позиції на ринку преміальних автомобілів в умовах стрімкого переходу до електрифікації та падіння продажів. Але найкраще в цій новині те, що наступне покоління S-Class збереже звичні бензинові та дизельні двигуни. Сам майбутній рестайлінг варто сприймати як глибоке оновлення, яке зачепить не лише зовнішній вигляд автомобіля, але й технічні характеристики, включаючи силові агрегати та технології. Для бренду це важливий крок, оскільки оновлення має не лише зберегти традиційні цінності, такі як комфорт і розкіш, а й інтегрувати сучасні технології, системи допомоги водієві, мультимедійні рішення та екологічні стандарти на тлі конкуренції, особливо з боку китайських брендів. Як я вже згадувала раніше, паралельно з оновленням традиційного S-Class Mercedes готує запуск електричної версії флагманського седана, яка замінить нинішній і к'ю ес. і к'ю ес не виправдав очікувань компанії та не здобув великої популярності серед публіки. Головне, що Mercedes прийняли рішення не використовувати одну платформу на обох версіях S-Class, адже це вимагало б компромісів у плані компонування та простору, що є неприйнятним для автомобілів сегмента люксових седанів. З іншого боку, створення окремої архітектури для електричної версії дозволить максимально використати переваги електрифікації від оптимального розташування батарей до більш просторого салону. Це свідчить про те, що Mercedes і бі ем ве обрали різні стратегії для своїх флагманських седанів. На відміну від Mercedes, бі ем ве вирішила об'єднати свою сімку з де ве зе та електрифіковану версію ай сім на одній платформі CLAR. Це дозволило бі ем ве скоротити витрати на розробку, але призвело до певних компромісів у дизайні та внутрішньому просторі. Mercedes, навпаки, вирішив піти іншим шляхом, віддаючи перевагу розробці окремих платформ для кожної версії S-Class. Це дороге рішення, але, за словами керівництва компанії, воно дозволить зберегти високий рівень якості та унікальності кожного з автомобілів. Mercedes впевнений, що його стратегія забезпечить перевагу обох моделей і максимальну цінність для клієнтів. Ще одним важливим аспектом майбутнього оновлення Mercedes S-Class є продовження використання двигуна ві дванадцять. Це дійсно чудова новина. У той час, як багато конкурентів, включаючи Audi та бі ем ве, поступово відмовляються від таких потужних агрегатів, Mercedes продовжує пропонувати S-Class із двигуном ві дванадцять, який є символом розкоші та потужності у світі автомобілів. Калленіус зазначив, що компанія зосереджена на дотриманні найвищих стандартів у цій сфері, щоб задовольнити вимоги клієнтів, які очікують високої продуктивності та ексклюзивності. Bentley та Audi вже відмовились від своїх дабл ю дванадцять, а Rolls-Royce планує завершити виробництво аналогічних моторів до кінця десятиліття. Водночас Mercedes залишається одним із небагатьох виробників, які продовжать пропонувати автомобілі з двигунами ві дванадцять аж до кінця десятиліття. І цілком можливо, що мотор буде доступний і в наступному десятилітті. З огляду на те, що поточне покоління S-Class буде оновлено у дві тисячі двадцять шостому році, а новий кузов дабл ю двісті двадцять чотири з'явиться ближче до кінця десятиліття, можна з упевненістю стверджувати, що ві дванадцять від Mercedes залишиться з нами надовго, і це неймовірно радує. Ола Калленіус висловив упевненість, що майбутнє компанії буде пов'язано з гармонійним поєднанням традиційних двигунів та електричних моделей. Він заявив, що наступні десять років будуть найкращим часом для клієнтів Mercedes. Компанія продовжить пропонувати широкий вибір автомобілів, включаючи традиційні седани з Д В З і повністю електричні моделі, щоб задовольнити всі можливі вподобання покупців. Калленіус також підкреслив, що Mercedes збереже лідерство у своєму класі, орієнтуючись на потреби ринку, і буде активно розвивати екологічно чисті технології, при цьому не забуваючи про клієнтів, які надають перевагу класичним двигунам. Таким чином, майбутнє Mercedes-Benz S class обіцяє стати важливим етапом в еволюції бренду, поєднуючи найкращі традиції та сучасні технології. Незважаючи на перехід до електрифікації, традиційні двигуни залишатимуться популярними у флагманських моделях, а компанія продовжуватиме створювати автомобілі, які відповідають найкращим стандартам розкоші, продуктивності та інновацій. І це радує. Ексклюзивні автомобільні бренди, такі як Bugatti, пишаються тим, що створюють по-справжньому унікальні автомобілі. Навіть якщо серія автомобілів обмежена кількома десятками екземплярів, заможні клієнти прагнуть до персоналізації, що теоретично робить кожну машину неповторною. Але скільки ж багатії готові витратити, щоб отримати справді індивідуальний продукт? Bugatti розкрила, скільки їх клієнти додають до вже захмарної базової ціни, щоб виділитись. В інтерв'ю журналу Top Gear голова Bugatti Мате Рімац заявив, що середній клієнт марки витрачає додаткові п'ятсот тисяч євро на індивідуалізацію свого автомобіля. За поточним курсом це близько п'ятсот тридцять тисяч доларів США. Для порівняння це більше, ніж вартість стандартного Ferrari дванадцять Cilindri, який продається за чотириста шістдесят чотири тисячі доларів США. І це лише мова про опції. Але якщо йдеться про справді унікальні моделі, цифри стають ще більш вражаючими. Наприклад, відкритий гіперкар, рекордний Bugatti Mistral, за словами Рімаца, є справжнім унікалом, а його власник, судячи з усього, вклав ще більше в індивідуалізацію. Це загадковий покупець також є власником трьох рекордних Bugatti, про що я розповідала у недавньому відео. Коли Mistral було представлено у серпні дві тисячі двадцять другому році, усі екземпляри були розкуплені ще до прем'єри, незважаючи на ціну у п'ять мільйонів євро. Для порівняння, трекова модель Болід коштувала лише чотири мільйони євро, а нова модель Bugatti Tourbillon, представлена нещодавно, коштує три і вісім мільйона євро, що робить її відносно доступною. Тим не менш, наступні версії та спеціальні випуски неминуче підвищать планку вартості. Варто зазначити, що Bugatti Mistral буде випускатись обмеженою серією у двісті п'ятдесят одиниць, що робить її більш ексклюзивною порівняно з попередніми моделями. Для прикладу, Bugatti Veyron був вироблений у кількості чотириста п'ятдесят екземплярів, а Bugatti Chiron – п'ятсот екземплярів. І, звісно, не можна забувати про знаменитий Bugatti La Voiture Noire, який став найдорожчим новим автомобілем у дві тисячі двадцятому році. Його власник заплатив неймовірні одинадцять мільйонів євро. Однак це звання невдовзі перейшло до Rolls-Royce Boattail, вартість якого, як повідомляється, перевищує цю суму. Для власників Bugatti та інших ультрапреміальних брендів автомобілі перестають бути просто транспортом і перетворюються на витвори мистецтва. Готовність витрачати сотні тисяч і навіть мільйони євро на персоналізацію – це не лише питання статусу, а й спосіб підкреслити свою унікальність. На цьому тлі ціна перестає бути ключовим фактором, адже для клієнтів такого рівня важливіші ексклюзивність та індивідуальність. Ось такі справи. Що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Бажаю всім удачі і до зустрічі!
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.